Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 13, Улюблений син, 14 вересня 2020 року. Мій дуже дорогий друже Гіріраджа Свамі, будь ласка, прийміть мої шанобливі уклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Я завжди почуваюся трохи ніяково, звертаючись до вас як до мого друга, бо ви, власне, старші за мене в усіх відношеннях у свідомості Крішни. Ви освіченіший та мудріший у розумінні священних писань. Як старший саньясі і почесний член GBC, ви більш досвідчені в питаннях нашого товариства ІСККОН, і ваше особисте спілкування зі Шрілою Прабхупадою в роки становлення нашого руху дало вам, здається, безмежний запас його ліл для того, щоб ділитися з нами. Ви також добре розумієте, як він бажав, щоб його місія була здійснена. Мені часто спадає на думку приклад, коли наприкінці свого земного життя Шріла Прабхупада запитав вас, як цей рух продовжуватиметься за його відсутності. Ви дали дуже гарну відповідь, оспівуючи наші 16 кіл та дотримуючись чотирьох регулівних принципів. Звичайно, Шріла Прабхупада прийняв вашу відповідь, але, визнавши вас майбутнім лідером свого руху, він доповнив вашу відповідь організованістю та інтелектом. Немає сумніву, що Шріла Прабхупада побачив і відзначив ваш потенціал ще в ті ранні роки. Його святість Тамал Крішна Госвамі, який деякий час був секретарем Шріли Прабхупади і який також добре знав його, якось сказав, що Шріла Прабхупада любив двох своїх учнів як власних синів. Одним з них був Мадгувіша Дас, а іншим – Гіріраджа Дас. Але Шріла Прабхупада не тільки бачив у вас потенціал, він також був свідком того, як ви реалізовували цей потенціал у своїх самовідданих і невтомних зусиллях, щоб допомогти йому виконати обіцянку дану Радха Расабіхарі – побудувати для них храм. Коли вийде друком ваш Магнум Опус, я збудую вам храм, історія Джуху, ми всі зможемо прочитати, якою величезною була боротьба за створення цього храму. Примітка. Магнум Опус з латинської мови означає «велика робота». Шріла Прабхупада влучно підсумував її, коли зауважив, це була гарна боротьба, і ви, дорогі Махараджі, були залучені в неї в багатьох аспектах від початку і до кінця, настільки сильно, що Шріла Прабхупада якось сказав: Гіріраджа – це Бомбей, а Бомбей – це Гіріраджа. Як мені пощастило, що ви є моїм другом. Прасангама джарам пашам атманах кавайо відух саева садгушукрито мокшадварам апаврітам. Кожна мудра людина чудово знає, що матеріальна прив'язаність – це найміцніші пута, які зв'язують духовну душу. Але та сама прив'язаність, скерована на свідомих своєї природи відданих, відкриває перед людиною шлях до звільнення. Шрімад Бхагаватам 3.25.20.
Коли я порівнюю себе з вашою чистотою, вашою цілеспрямованістю, вашою строгістю у дотриманні нашого процесу і вашою глибокою, стійкою і ніжною любов'ю до нашого духовного вчителя Шріли Прабхупади, то бачу, наскільки я далекий від мети. Але я не падаю духом, бо вірю в одну з настанов, яку дав мені Шріла Прабхупада в єдиному листі, який він колись написав мені. Завжди йди у слід піднесених відданих. Мій любий Махарадже, я заявляю це публічно і недвозначно. Нехай весь світ знає, зараз і назавжди, що ви піднесений відданий номер один в моєму житті, чиїми слідами я йду. Я на 100% впевнений у вашій вірі в Шрілу Прабхупаду, а також в його довірі до вас. Це все, що мені потрібно. Якщо з якоїсь причини мене зупинять біля перлинних воріт духовного світу і з недовірою подивляться на мене, ніби кажучи, що ти тут робиш? Я усміхнуся і відповім, я просто йду слідом за моїм добрим другом Гіріраджею Свамі, який не так давно пройшов цим шляхом. Без сумніву, вони перевірять свої записи і скажуть, о, так, він замовив за вас слівце, ласкаво просимо додому. Махарадже, мій батько якось сказав, що мені пощастить, якщо я знайду одного-двох справжніх друзів за все своє життя. Тоді я дивувався, як можна бути задоволеним такою малою кількістю друзів. Але тепер я знаю, справа не так в кількості, як у якості друзів, яких ми тримаємо близько у серці. Друзів, які вбирають в себе таку ж любов до садгани і садгі, практики і мети свідомості Крішни. Його божественна милість Шріла Бхактісіддханта Сарасваті підкреслив це у своїх останніх настановах учням 23 грудня 1936 року, всього за 2 тижні до того, як покинув цей світ. Якщо ваша цілеспрямована відданість продовжує зростати під час санкіртани, то всі ваші бажання будуть виконані, а всі ваші цілі досягнуті. Працюючи разом з однією метою, ми станемо кваліфікованими для служіння Радхарані, початкового джерела любові до Крішни. Шановний Махарадже, я з нетерпінням чекаю ще багато років служіння Шрілі Прабхупаді разом з вами, нашими шановними духовними братами і сестрами і всіма присутніми відданими. Я впевнений, що, служачи прагненню Шріли Прабхупади дати свідомість Крішни людям цього світу, ми колись здобудемо право служити йому та жителям Вріндавана в духовному світі. Дорогі Махарадже, ми сподіваємося, що ви вкажете нам шлях. Перш ніж закінчити, я хочу запропонувати вам і всім вашим чудовим учням найцінніший подарунок. Протягом кількох тижнів, що передували цій церемонії, я розмірковував над вашими дивовижними якостями з метою скласти унікальну та відповідну пранаму мантру для вашої милості.
За традицією, духовний наставник, який дає посвяту, має пранама-мантру, яку його учні оспівують щоразу, коли вклоняються йому. Пранама-мантра вбирає в себе основні характеристики та досягнення духовного вчителя, які є унікальними лише для нього. Я обговорив це з кількома вашими старшими учнями, і ми дійшли згоди щодо кількох якостей, які виділяються у вашому служінні гуру та Гауранзі. Потім я порадився з Харі Парсадом Прабу, членом комітету GBC з консультацій щодо шастр, і ми прийшли до наступної мантри. Нама Ом Вішну Падає, Кришна Приштхає Бутале, Прабхупадаті Прія Шрі Гіріраджая Сваміне, Сувактре Шастра Віджня Я, Дрита Садхана Саліне, Радхараса Біхарібх'ям Бхакте Б'ясчатма Даїне. Переклад. Я складаю шанобливі уклони Шрілі Гіріраджу Свамі, який дуже дорогий Господу Крішні на цій землі, бо він знайшов притулок біля його лотосових стоп. Його любить Шріла Прабхупада, він є досвідченим оратором і знавцем шастр. Він заглиблений у садгану і віддав своє життя служінні Радха Расабігарі та відданим. Завжди, йдучи вам услід, ваш слуга Індрадьюмна Свамі.